Чому John Deere став найпопулярнішим трактором в Україні? Чому не Fendt, чому не Deutz-Fahr, чому навіть не Claas Case? Згадайте 90-ті роки. Українські поля орють Т-150 і МТЗ. Вже з'являється серія John Deere 8000 з комфортною кабіною, з коробкою PowerShift дуже надійною. В порівнянні після радянських тракторів це як з Запорожця на Мерседес. Але чекайте, в той самий час на ринку були не менш сильні конкуренти. Fendt, Фаворит 800 з інноваційною коробкою TurboShift, і пізніше вони розробили Vario. Це був справжній преміум трактор. Преміум. Deutz-Fahr, Агротон 200, сучасний, економічний, з високим комфортом. І заводи Фенда в Німеччині і Дойца в Лаунгені випускали тисячі машин. Чому саме John Deere заполонив Україну? Перша причина – масштаб. Завод John Deere в Ватерлоу, США, займав понад, тільки уявіть, 400 гектарів і міг виробляти десятки тисяч тракторів на рік. По статистиці самого John Deere вони випускали 225 тракторів в день. Найбільший тракторний завод у світі. Може, таким і залишився, я не знаю. В порівнянні з Фендом, зараз, Марктобергдорф. Окей, Марктобергдорф. Ох, це німці ті. <laughs> Завод Фенда у Марктобергдорфі всього близько 12 гектарів, 400 і 12. У Фенда ще менше у Лаунгені, там десь в районі 8-10 гектар. Відповідно, John Deere фізично міг засипати ринок технікою, і він це зробив. До речі, 8120 і 8320 – це один той самий трактор, тільки потужність менше за рахунок паливної системи і налаштування турбін. Ідентичні. Фермер купував не новий Фенд за 120, купляв John Deere з аукціону за 40-60 тисяч, і це працювало роками, адже навіть після 10 тисяч мотогодин у цих машин Джонів залишався ресурс. John Deere швидко розгорнув дилерську мережу, забезпечив запчастинами, зробив ім'я як символ надійності. І коли фермер бачив, що сусід оре John Deere, він теж хотів саме його. Це стало питанням статусу, довіри. Ось чому саме John Deere став найпопулярнішим трактором в Україні. Масштаб виробництва, масовий імпорт вживаної техніки, сильний сервіс і маркетинг. А конкуренти? Фенд залишився преміумом, Deutz – середнячком. А саме John Deere – це бренд, який став символом українського поля. Якщо вам було цікаво, ставте лайк, підписуйтесь. TRIDAAGRO – найкраще рішення на моменті.